Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок і це початок нового в'язального влогу. Сьогодні вам розповім, що зв'язалося за останні декілька днів, поки я не знімала, що в мене зараз на гачку, та розпакуємо з вами декілька посилочок. Тож, давайте розпочнемо з розпаковки ось цієї посилки. Точніше, я її вже розпакувала, але хочу ще показати вам, що ж мені прийшло. Думаю, більшість українців знають ці конверти, так? Це конверти з Kasta крапка ю а. Ось так вони виглядають. І це мені приїхали сьогодні листівочка «Українська мрія». Я чекала на своє замовлення більше місяця. Ось такий конверт і марки «Українська мрія». Дуже гарні, яскраві. Та сьогодні, коли прийшла отримувати своє замовлення, ось це, вже вийшли в продаж нові марки, конверти і листівочки «Доброго вечора, ми з України». Тож ми придбали декілька їх, аби можна було подарувати, відправити нашим друзям за кордон. Ось такі конверти. І придбали один блок ось таких марок, але марки ми брали міжнародні, тому що це були єдині, які залишилися у наявності. Чесно кажучи, кожного разу набір з марок, конверту і листівочки коштує все дорожче і дорожче. От, але також, як я почала їх збирати, то е, чоловік мені запропонував все ж таки придбати. Один набір ми, звичайно, залишимо собі. І, ну, марки ми більше не купували, лише для себе. Я їх колекціоную і збираю лише як історію. Моїм дівчаткам залишиться на пам'ять. Знаєте, сьогодні на пошті мені сказали, що це не найкраща пам'ять, але так як це частина історії, яку ми вже ніколи не зможемо переписати, ми живемо в цих реаліях, ми маємо усвідомлювати, так, розповідати своїм дітям, передавати, і наші діти мають зростати з певним розумінням. З тим розумінням, мабуть, якого не було в нас. Ми росли більш толерантними, я так вважаю, адже скільки пам'ятаю свої шкільні роки, завжди нас вчили бути добрими, сприймати людей такими, як вони є, а зараз треба вміти ділити. Ділити на поганих і хороших. Тому це частина історії, яка залишиться моїм дівчатам. А тепер покажу вам, що ж в мене тут в коробочці. А тут в мене готове брязкальце, яке зв'язалося за декілька днів, точніше вечорів.
Було в мене натхнення і створилось ось таке ведмежатко, дуже миле, симпатичне, мені дуже сильно подобається, і тепер мені хочеться створити колекцію таких брязкалець в різних кольорах. Можливо, це будуть зайчики ще, не знаю, не вигадала хто, але найближчим часом планую створити ще брязкалець, адже сьогодні в мене було замовлення і від мене поїхав ось цей набір, тож найближчим часом мені потрібно буде зв'язати ще одне брязкальце морквинку, невелику, тому що велика в мене залишилася, а ця дванадцять сантиметрів вона йде без урахування ботви цієї зелененької, тож маленьку морквинку треба буде зв'язати, а ще тепер треба зв'язати нових кроликів. І так як в мене закінчилася, здається, пряжа на цих кроликів, а, саме напівбавовняна, то треба вирішити зараз, якого кольору буде наступний кріль, адже час іде, і я зрозуміла, що набори, які є у наявності, мають бути, адже виникають такі моменти, коли клієнт приходить з запросом, що йому потрібно не сьогодні, от прямо зараз відправити замовлення. Тож найближчим часом буду в'язати брязкальця, морквинки і кроликів. Пам'ятаєте цей моточок пряжі? Так, це Alize Super Lana Maxi, який я вам показувала наприкінці минулого в'язального влогу. Що можу сказати? Мені сподобалася пряжа, вона товстенька, в'яжеться швидко. Для в'язання шапочки я взяла а, гачок номер шість, шість міліметрів. І за вечір можна дійсно з цієї пряжі зв'язати шапочку, але одного моточка недостатньо навіть для того, аби зв'язати шапку на дворічну дитину. Адже це все, що в мене залишилося від моточка, а це все, що в мене зв'язалося. Цього, цих залишків мені вистачить лише на чотири ось таких рапорти, ну це максимум. А далі що робити? Я не знаю. Пряжа розтягується непогано, але вона така тепла. Я думала, що шапочка в нас вийде не настільки тепла, адже я планувала в'язати демісезонну шапочку, а тут прям зимова. Та й не дов'яжеться вона тепер до кінця, бо треба ще один моточок, а я не планувала більше купувати. Тож поки що думаю, це буду розпускати, відкладати, адже або треба зменшувати кількість петель і в'язати на об'єм голови ще менший, і тоді віддавати цю шапочку на благодійність. Або, чесно кажучи, не знаю, що робити, бо дійсно не планувала докупати ще моточки цієї пряжі. Тож, поки я в роздумах. Нещодавно в моєму інстаграмі, а точніше в сторіс, було якесь нашестя бабусиних квадратиків. Цей тренд серед українських майстринь запустила Марина з каналу Добрі іграшки. В неї на каналі ви можете знайти безкоштовний майстер-клас, як в'язати ось такі бабусини квадратики. В мене ж в залишках була пряжа YarnArt Jeans Crazy, з якої я почала просто вив'язувати бабусині квадратики, аби пряжа не лежала просто так. Та пряжа досить швидко закінчилася, як ви можете побачити, і я вирішила дозамовити ще, адже в ході роботи зрозуміла, що з цих квадратиків хочу зробити великий плед на ліжечко для своєї старшої доньки. Та поки пряжа мені їхала, я знайшла в себе в корзині під час розхламлення, думаю, ви пам'ятаєте, що в минулому влозі я вам про це казала, ось цю пряжу, а це виявилося Alize. І її я купувала в минулому році для того, аби в'язати кучері єдинорогу. І ось цієї пряжі я теж почала вже в'язати ось такий квадратик, перший в мене вийшов. Що хочу сказати, різниця між пряжею дійсно відчувається. Пряжа Alize цупкіша, товща, пряжа YarnArt м'якша, тонша, але намагаюся вив'язувати більш-менш однакові за розміром квадратики, тому що планую їх скомбінувати. Кольори не однакові, але по комбінаціям, в принципі, досить схожі. Тож хочу вив'язати ще цей моточок Alize, щоб він в мене не лежав просто так. Адже, виявляється, він цілий рік лежав і його ніхто не чіпав. А собі ж замовила ще додатково YarnArt Jeans Crazy. В момент замовлення я побачила, що на сайті залишилося п'ять моточків Alize Jeans Crazy, саме того кольору, який мені потрібен, тому замовила їх всі. Адже подумала, що, можливо, вони всі мені і знадобляться для того, щоб зробити велику ковдру, щоб можна було гарно накрити ліжечко, щоб вона була не замала, а то вдруг не вистачить квадратиків, що я потім буду робити, де я цю пряжу буду шукати. А так буде в наявності. Якщо будуть закриті моточки, чудово, потім їх використаю на локони для єдиноріжок. А якщо ні, то знайду, куди використати це точно. А ось для обв'язки квадратиків купила пряжу Alize Cotton Gold білого, білосніжного кольору.
Аж два моточки. <laughs> А чому два? Тому що думаю, що вона мені ще знадобиться і не лише для обв'язки квадратиків, а й для того, аби в'язати новорічні іграшки. Тож взяла одразу два моточки і взяла один моточок Alize Cotton Gold коричневого кольору. Цей моточок мені знадобиться для вив'язування ведмедика, адже найближчим часом я планувала в'язати ведмежа по одному з майстер-класів, які в мене давно вже лежать. Та наразі плани, як ви зрозуміли, в мене змінилися, і тепер мені потрібно в'язати на наявність брязкальця і кроликів. Ось це вся палітра напівбавовняної пряжі, яка наразі в мене є у наявності. І саме з цих моточків мені треба вибрати колір, з якого я буду в'язати наступного кролика. Ось тут в мене лежать залишки і відкриті моточки Ярнар Denim Washed. Звичайно, ось цей колір найкраще підходить для кроликів, на мій погляд. Та, як бачите, ця пряжа має ворсистість, а для дітлахів в набори з брязкальцями я, звичайно, таку іграшку не покладу. Тож, скоріш за все, буду брати Ярнар Jeans, ось цей колір сорок восьмий, і з нього створювати нового кролика. Адже з тих кольорів, що в мене залишилися у наявності, він найбільше такий кроляче реалістичний, <laughs> я так вважаю. Хоча можна було б ще білого кролика спробувати зв'язати, та не знаю, як для вас, а для мене білий колір досить такий маркий, і купувати таку іграшку маленькій дитині може дуже гарно вона виглядає, але вона дуже сильно буде пачкатися. Через це я поки що не планую в'язати білого кроля. А ось цей колір, мені здається, буде якраз. Тож, побажайте мені успіхів. Попереду в мене в'язання кролика, в'язання брязкальця морквинки, в'язання пледа і пошуки, знову ж таки, пряжі для в'язання демисезонних шапочок. Всім бажаю спокійного дня і ночі. До нових зустрічей в цьому влозі. Новий день вніс свої корективи в мої плани. Взявши до рук пакетик з залишками пряжі, знайшла там трішечки гірчичного ярнар джинсу і молочного та вирішила поєднати їх в брязкальці грибочку. Таке брязкальце не так давно в'язала на замовлення, і мені дуже сподобалося, що в'яжеться воно швидко, потребує не так багато пряжі, виглядає дуже симпатично, а ще максимально безпечне для малюка.
Сьогодні, повертаючись додому через наш маленький ліс, хотілося засняти вам його і показати, яка краса біля нашого будинку. Неочікувана розпаковка в кадрі. Хтось запитає, до чого тут це? Це в'язальний влог, Наталю. Я вам зараз все розкажу. Я обожнюю магазини по типу Юск і Епіцентр, відділи з дизайном, можу там блукати довго, аби ж тільки хтось давав час на це все. А сьогодні до нас в гості приїхала моя мама, і вона нам дала дві годинки на те, аби ми з чоловіком могли <laughs> їх виділити на блукання магазином Юск. Так ось, пішли за одним, купили зовсім іншим. Перше, що я взяла, це ось такі два килимки. І, звичайно ж, хазяюшки такі килимки б використовували на кухні, накриваючи свій стіл. А я їх буду використовувати як фотофон. Так, саме так. Ось цей килимок мені дуже сподобався, він такий фактурний, додає якогось антуражу в кадрі. А цей більш звичайний, скоріш за все, це шкіряний. Ну, по ціні, мені здається, так точно, але не впевнена. Наразі я знімаю відео на е, листах А чотири різнокольорових, та зберігати їх складно, незважаючи на те, що їх можна скручувати, вони деформуються. Не скручувати, вони також деформуються. Якщо дитина просто е, випадково зіжме десь, то одразу це все видно на листочках. Сподіваюсь, ось ці два килимки мені прослужать добру службу. Тож в наступних відеовлогах не дивуйтеся, коли побачите ось такі нові фотофони. А без цього я просто не могла піти, тому що це стакан. <laughs> Стакан, чашка, це все мені потрібно. шістдесят гривень наразі в Юску ось такі от стаканчики. Дуже в тему в кольорову. Ось так він виглядає. Тверде скло. Дуже мені сподобався. Я взагалі фанат подібного і кожного разу, як надибаю щось таке гарненьке, купую. Ніколи не купую комплектами, бо це не цікаво збирати комплекти. А ось один – це класно. Єдине, що завжди, коли приношу щось подібне додому, старша донька забирає це собі. <laughs> Бо вона хоче одразу пити з такого стаканчика, мати таку чашечку, як в мами. І купувати дві – не варіант. Це, знову ж таки, не цікаво. Цікаво щось одне – ділити на двох. Тож тепер маємо такі килимочки, одну нову скляночку і будемо сподіватися, що вона нам також прослужить добру службу. А ви полюбляєте ходити в подібні магазини? Ранок нового дня почався максимально медитативно, з мого улюбленого в'язання.
Звук дощу та спів птахів за вікном налаштовують на максимально спокійний день, аби лиш тривог не було. Сьогодні похмура погода не особливо спонукає до творчості, тож вирішила не гаяти час та витратити його з користю, а саме упакувати шапочки для благодійної організації «Петелька добра». Завдяки Лілі з каналу «Магія в'язання» я маю чудові бірочки, які послужили додатковою прикрасою, та зі зворотньої сторони я змогла написати невелике побажання для майбутнього отримувача. Сподіваюся, ці шапочки порадують діток, будуть їх зігрівати в холодну пору року, а відправку планую, як тільки дов'яжу четверту. Всім привіт! Це моє останнє включення в цьому влозі, і, як ви бачите, все ж таки дов'язала я шапочку рожеву з пряжі Alize Lana Gold Maxi. І що хочу сказати, мої очікування не справдилися, і лише тому, що я неправильно розрахувала кількість пряжі, яка мені потрібна для в'язання шапочок для моїх дівчат. Ось і все, в цьому основна проблема. Тобто я вважала, що з одного моточка я зможу зв'язати шапочку хоча б для молодшої доньки. Зараз я вам покажу на відео, як ця шапочка виглядає і на молодшій, і на старшій донечці. І, чесно кажучи, вона не подобається мені не на тій, не на тій. Для себе я вирішила, що докуплю ще по одному моточку ось такого ніжно-рожевого і колір слонова кістка, той, який я планувала в'язати для старшої доньки шапочку. Цю шапочку я розпущу, тому що а, там зв'язувала її так, ось там, <laughs> не, не до кінця так туго, і спеціально, аби мати можливість у разі чого розпустити. Тож цю розпущу, зроблю її довшою, десь, ну, сантиметра на три так точно. І ця шапочка буде перев'язуватися для молодшої доньки, тому що мені саме не вистачає висоти ось цього підворота. Якби він був трошечки такий прям вищий, але якщо його зробити трошки вищим, то не вистачає довжини до макушки вже. Тож, звичайно, викидати не буду пряжу. Пряжа класна, тепла, зимова. А, наразі я замовила ще одну пряжу, тому що хочу все ж таки зв'язати легеньку шапочку, демісезонну. І для одної доньки, і для другої, але е, поки що Придбала два моточка і чекаю на них, адже вже вирішила не нагрібати, знаєте, так скопом, щоб потім не було ось таких от цікавинок. А спочатку спробую зв'язати одну шапочку, подивлюся, що вийде, зрозумію, скільки мені потрібно пряжі для в'язання шапочки хоча б на молодшу доньку. І потім буду знати, скільки ж мені потрібно пряжі і на що мені розраховувати для того, аби зв'язати шапочку на старшу доньку. Ось, так що отакі справи. Ще хотіла сказати, дівчата мені під минулим влогом писали, що їм дуже сумно, що я викинула свої недов'язи і що я не користуюся розпущеною пряжею. Дівчата, так, дійсно, в іграшках я не використовую розпущену пряжу, тому що вона саме YarnArt Jeans і Alize Cotton, Alize Cotton Gold Hobby. Вона після того, як її розпустити, стає тоншою, не така упруга, і коли з неї перев'язати якусь деталь, ця деталь буде значно відрізнятися від тієї, яку ми в'яжемо з клубочка, так, з цільного. Тому я і е, не з'єдную їх в одній іграшці, і, чесно кажучи, мені е, легше зробити нову деталь, це буде швидше, ніж користуватися розпущеною пряжею. Це ні в якому разі не означає, що цією пряжею не можна взагалі користуватися, ні, просто мені нею користуватися незручно. Але цю шапочку я не буду викидати, не подумайте, ні, тут пряжу я розпущу, бо я вже ж третій чи четвертий раз оце от зв'язане полотно, і тут не деформується сама пряжа після того, як її зв'яжеш і розпускаєш. Тим паче я ще не проводила В Т О, так, і мені потрібно буде зараз просто розпустити, клубочок змотати і наново вив'язати нову довжину, і вже потім будемо в ширину <laughs> вив'язувати, так. Але коли це буде, не знаю, тому що дійсно поки що не планую купувати нові моточки, на це наразі немає коштів. Потрібно працювати з тим, що є у наявності, тим паче в мене, як ви бачили, вже багато проєктів накопичилося і треба з ними щось вирішити для початку, а потім вже ближче, мабуть, до жовтня місяця вже буду перев'язувати для своїх дівчат. Тим паче ці шапочки вони будуть носити, ну, десь з грудня місяця починаючи, сподіваюсь. Сподіваюся, що, не дивлячись на те, що осінь <laughs> сьогодні за вікном, другого серпня, та все ж зима до нас прийде у свій час. А вам бажаю спокійного, тихого дня і ночі. Тримаємося. До нових зустрічей. Всім па-па.